Спаси Господи всіх за молитву. Причасників поздравляємо з прийняттям тіла і крові Христової. Сьогодні був причасник іменинник, младенець Іоанн. Най Бог дасть, щоб наші діти причащалися із самого дитячого часу. Сам Господь казав: не мішайте приходити дітям до Христа, до мене. Такових є Царство Божоє. А ви, дорослі, рівняйтеся на дітей, щоб бути такі незлобиві, непам'ятозлобиві, легко забувати, легко прощати і любити без всяких умов. Просто любити Господа і любити Його творення. Ведь почому ми любимо не лише людей? Ми, жителі Закарпаття, молимося за збереження наших Карпат. Нам кожне дерево дорогое. Тепер із космоса комп'ютерами даже рахують, кілько кожен день врізують. Вандали порізали Карпати, як будто може конець світа. Вандали завжди вандали, у них не є ні Божої віри, ні відповідальності перед людьми, перед природою, перед економікою, ні перед чим. Яка би не була, вандали все вандали. Ламати, кришити, красти, вирізати. Причому вирізають ліси не люди, котрі, наприклад, хочуть грітися, а олігархи, котрі вже приситилися, їм уже не треба тоді гроші, але вже болезнь збирати ще більше багатства вже повністю овладіла ними і тільки лишають сліди вандалізму. Ми же, християни, кажемо: Господи, ми любимо Тебе і хочемо, щоб наша любов розпространялася і на Твоє творення, і на людей, і на братів, і на сестер, і на весь мір, і на тому, і на рослинний мір, особливо наші Карпати. Ведь то, кажуть, многі люди казали, що Карпати то плюци, то по-нашому легкі Європи. Центр Європи то дихає. Але ми кажемо і ще ученим другое. Карпати то плюци, легкі православія, воно тут сохранилося. І Карпати можна звати святими горами, бо там тільки много монастирів в нашій області, нашому краю вище 60. А то, де рядом Румунія, теж Южні Карпати, там сотні і сотні монастирів. А ця реакція теж вандальська, тому що не можеш таке робити по закону. Тож видимо, Даже якщо люди називаються релігійними, но не мають православної, точної, благодатної віри, цитірують Слово Боже, як хочете, концерти дають, файно говорять. І вмісті з тим кроки вандальні проти нас. А ми відповідаємо тільки любов'ю. Боже, укріпи нас у любові. Тож з Богом виходимо на велике поприще поста і молитву, щоб зустрітися із рожденним Богом младенцем лицем к лицю і спознати Ісуса, а Він спознає тих, котрі держали пост. З Богом святим.